Привіт, це моє перше відео про життя з нуля в новій країні. І воно виявилось не таким прикольним, як я колись собі думала. Спочатку з України виїхав мій чоловік і шукав нам житло неподалік від кордону, щоб можна було спокійно мені їздити до рідних в Чернівці. Чоловіку 22 роки, тому він виїхав абсолютно законно. З усіх варіантів ми обрали житло в Сучаві. Квартира дуже маленька, але на перший час, коли ми не знали, що буде далі, потрібно було знайти з мінімальною вартістю. Зрештою, я зі своїми батьками почала перевозити необхідні речі. Перші 2 тижні життя в Румунії були максимально плаксиві і депресивні, але пізніше приїхали наші друзі, і вже хоча б було не так самотньо. Але прийшов період адаптації, і ми з чоловіком почали дуже багато і часто сперечатися, що в якийсь момент я думала, що це стане крахом. Далі один з наших друзів запропонував переїхати в Мамай, це містечко біля моря, і моє близько додому, за яке я так боролась, стало в моменті дуже важким рішенням, адже я була дуже проти цього переїзду, оскільки я за цей місяць дуже сильно була вимотана фізично і морально, і я просто хотіла спокою і часу відійти від всіх проблем. Але все ж таки ми зважили всі за і проти і переїхали всі разом в Мамай. А про деталі переїзду я вже розповім у новому відео. Буду вдячна за ваш лайк і підтримку. Па-па!